У мудреця запитали: скажи нам, будь ласка, чи цей чоловік, який зараз іде вулицею, чи він є багатий? І мудрець відповів: я знаю, що він має дуже багато коштів. Тож ти стверджуєш, що він є багатим? Мудрець відповів: ні. Я кажу, що він має багато коштів. А мати багато коштів і бути багатим – це трошки різні речі. Бо бути багатим – це радіти і дякувати Богу за те, що ми маємо, тішитися за успіхи наших друзів, наших знайомих. Дорогий Господи, навчи нас по-справжньому бути багатими, приймати те, що ми маємо, радіти тим, що Ти нам даруєш, і тішитися за наших ближніх. Амінь. Ісусе, поблагослови нас, даруй нам здоров'я, мир і любов. Наповни наше серце Твоїм багатством. Амінь.